У Могилів-Подільській громаді продовжують доводити до ладу дороги. Роботи проводяться за кошти бюджету громади на виконання міської програми «Благоустрій громади». Дорожники проводять поточний ремонт. У Могилеві-Подільському на вулиці Шаргородській вибірково проклали асфальт. За дорученням міського голови Геннадія Глухманюка старости надають списки доріг, які першочергово потребують ремонту. У селі Садківці дорожня бригада прогрейдерувала 5 вулиць. Шляховики провели на вулицях Виноградній, Нікітіна, Шкільній, Садовій та Болденюка вирівнювання дорожнього полотна та вибіркове грейдерування. Підсипали сумішшю та катком утрамбували матеріал. Староста Суботівського старостинського округу Ніна Рекунова розповідає, що на цих вулицях вже давно не проводилися жодні ремонтні роботи. На багатьох відрізках були великі ями. Після дощу довго стояла вода.
Хочу висловити велику подяку від себе особисто і від всіх жителів села Садківців за здійснений поточний ремонт наших всіх вулиць. Нашому міському голові Геннадію Григоровичу Глухманюку і підряднику, який виконав всі ці роботи. Робота здійснена якісно, всі 5 вулиць, можна сказати, 5 з плюсом.
За розпорядженням міського голови Геннадія Глухманюка та за зверненнями місцевих жителів у селі Немія розпочали капітальний ремонт вулиці Залізничної. Кошти виділили з бюджету громади. Роботи активно тривають.
Першочергово було проведено грейдерування даної вулиці, вирівнювання профілю дороги. Зараз проводимо всипання щебеневою сумішю, підготовка для подальшого асфальтування даної вулиці. Загальна протяжність цієї вулиці складає 800 погонних метрів, ширина цієї вулиці буде 3,5 метра, яка буде заасфальтована, відновлене буде вуличне освітлення, яке там пошкоджене частково. Підняті всі водопровідні люки, які є по мережі дороги для зручності експлуатації.
Планується прокласти асфальт на площі 2705 квадратних метрів, у тому числі 215 квадратних метрів – це з'їзди до прилеглих вулиць. Могилів-Подільський парк культури та відпочинку імені Лесі Українки квітне та оновлюється. Комунальники встановили нові лавочки біля дитячого майданчика і одразу ж приступили до реконструкції фонтану. Благоустрій території Могилів-Подільської громади активно триває.